Доброго дня! Пропонуємо до вашої уваги відеоінструкцію, як отримати перелік джерел до дисципліни через веб-каталог ІРБІС шістдесят чотири плюс. Для початку необхідно відкрити сайт наукової бібліотеки Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Знайти сайт досить просто. В пошуковику Google вводимо «Бібліотека УДУ». Перше гіперпосилання на наш сайт. Отож, ми знаходимося з вами на головній сторінці сайту. У правому боковому меню обираємо розділ «Електронний каталог та електронна бібліотека». Переходимо на платформу та здійснюємо авторизований вхід. Тобто вводимо власний логін та пароль. Для того, щоб отримати перелік джерел до дисципліни, необхідно натиснути «Бібліографічний пошук» та у пошуковому полі «Дисципліна» ввести назву необхідної дисципліни. Обираємо з переліку та здійснюємо пошук. Отримуємо перелік джерел до дисципліни «Фізична реабілітація». Список джерел ми можемо зберегти як постійний запит у власному формулярі, роздрукувати або зберегти результати пошуку. Зверніть також увагу, що на платформі здійснюється пошук за замовчуванням у всіх базах даних, тому можна перейти на перелік наукових статей з даної дисципліни, натиснувши «Картотека статей». Також є можливість звузити пошук, натиснувши «Наявність повнотекстових ресурсів» І отримуємо перелік повнотекстових ресурсів з дисципліни «Фізична реабілітація». І оскільки ми зайшли як авторизований користувач, є можливість посторінково переглянути повний текст або завантажити і працювати на власному гаджеті. Дякую за увагу!